Все, що ви хотіли знати про військовий облік жінок в чотирьох тезах. Теза номер один. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком усіх громадян України. Теза номер два. Жінки не зобов'язані ставати на військовий облік, крім тих жінок, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність. Теза номер три. Жінка може відмовитись від отримання повістки на відправку мобілізаційного розпорядження, і це не буде підставою для кримінальної відповідальності. І теза номер чотири. Залучення жінок до військової служби або до виконання інших робіт щодо забезпечення оборони держави може бути здійснено тільки за згодою такої жінки. Не забудь переслати це відео тому, кому воно буде корисне. Також буду вдячна за лайк, підписку і коментар.